Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, звертаюся до вас словом, таким словом надії великої, словом великого довір'я до Господа Бога. Всім нам відомо, що в Україні точиться війна, люди дуже багато терплять. Гадаю, що кожна, кожна душа в Україні, навіть там, де рідко падають і не падають ракети чи якісь снаряди, все одно ми переживаємо одні за других, бо це наш край, наша Україна, це наш народ, який терпить, кровоточить, який покривається ранами. І, очевидно, ми всі очікуємо на те, щоб якнайшвидше прогнати ворога із наших земель, хай він уступає на свої землі, великі просторі, де є дуже багато всякої праці, і їх якраз там потрібно. Очевидно, що з такою війною в Україні сталися дуже великі переселення людей. Це мільйони людей, які покинули свої домівки, які покинули свої місця, де вони зростали, де їхні батьки також зростали. Вже в багатьох нема, очевидно. І це такий біль для нашого народу. Очевидно, що певна частина тих людей, які переселялися, переселилися внутрішньо, тут у нас в Україні, де їх, очевидно, приймали, приймають, допомагають. Інші навіть вимушені були емігрувати за кордон. І тут мені приходить думка така, що коли народився Ісус Христос, Його теж переслідували. Переслідував його Ірод, і він своєю матір'ю Марією і обручником Йосифом, опікуном, переселилися до Єгипту, втікали від Ірода. На жаль, час від часу такі іроди, що переслідують і вбивають людей, появляються серед людей і ось роблять таку велику, велику кривду, великі вбивства, руїну велику приносять у світі.
Очевидно, що ми молимось за наших переселенців, за тих, що виіммігрували своїх домівок. Ми пам'ятаємо завжди про вас, приймаємо, допомагаємо. Хай Господь благословить. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, змилосердися над тими людьми, які вимушено переселилися в різні місця із своїх рідних місць, і дай ласку, щоб ця війна, яка точиться в нашій країні, якнайшвидше завершилася. Слава Ісусу Христу!